Акумуляторний чайник від Makita DKT360. Чайник працює від двох 18-вольтових акумуляторів, це 36-вольтова система, тобто потрібно обов'язково одразу два акумулятора. Ну і зрозуміло, що ставити треба мінімум тройку. Чайник має максимальний об'єм у 800 мл. Також на самій кришці є клапан для герметизації. Це зроблено для того, щоб не виливалася вода без потреби, а також щоб подовше зберігалося тепло. Сам чайник має декілька датчиків: це датчик рідини, датчик температури, а також датчик на самій платформі. Якщо він не буде затиснутий або сама же платформа не буде стояти, тоді чайник не запуститься. Чайник кипятить воду приблизно за 8-9 хвилин, в залежності від її температури. І на двох 6-амперних акумуляторах можна вскип'ятити максимум 1,6-1,7 літра. На троєчках, відповідно, в два рази менше, це буде один повний чайник. Чайник з нашою знижкою буде вартувати 9400 гривень, а знайти ви його можете, звичайно, в нашому магазині Makita Market. І також напишіть в коментарях, як часто ви п'єте чай та каву на виїздах.